Добрий ранок. Катя Смаіл повернулась.
Всім привіт! Ви на каналі Катя Смаіл. Колись давно, коли була я трохи поменше, в мене був ютуб канал, який називався Катя Смаіл.
Привет, вы на канале Катя Смаіл, и сегодня будет видео о моем рюкзаке. Мои смайлики, с вами я, Катя Смаіл, и сегодня я буду снимать типа учеников для дополнительных. Погнали!
Всем привет, вы на канале Катя Смаіл. Сегодня я буду снимать видео про мои постройки в Майнкрафте.
Кстати, Карина, ой, ой, Карина, извини меня.
Да, але тоді це було модно. Кожен третій був відеоблогером і знімав як не про Майнкрафт, так про челенджі. Але я зрозуміла, що я багато чого упускаю. І це моє покликання – бути відеоблогером. Багато хто просив мене повернутися. І ось я повернулася. Катя Смаіл знову тут. Трошечки розкажу вам вступну інформацію. Мене звати Катя, мені дев'ятнадцять років. Я навчаюся е, на третьому курсі на акторку театру та кіно. Так. І так, знову нема світла. Ліфт не працює. І нам потрібно підійматися на четвертий поверх. Клас. А це тільки третій.
Где, блядь?
Ребят,
Что, Катя Смаіл снимает новый влог?
я знаю, що ви дуже довго цього просили. Е, дуже чекали цього. І я продовжую знімати.
Катя Смайл вернулась.
Е, буде влог на YouTube каналі Катя Смайл.
У тебе є канал?
Вибачте, я новенька не Два.
Ми вчора, ми вчора, вчора, блядь, ми просто ностальгірували.
Без мата, у меня культурний канал.
<clears throat> Ми вчора ностальгували, е, от, і ми дуже хотіли контенту від Каті Смайл. Ми вже не вірили, що це станеться, але дякую.
Що, не знаєш Катю Смайл?
Пожалуйста, Ні.
Що?
Кать, ти хочеш, щоб я взагалі перестала з тобою спілкуватись?
Ти що, кінчена, стерво?
Спина, це ж ти не знаєш, ти налюбиш. Ідіть, моє серденько, додому. Приходьте іншим разом, а тепер добраніч, підарас.
В смислі не треба, блядь? За те, що я тебе кохав, хвилині впасти не давав на тебе.
Так, я готова. Хорошо. Вчора у мене був Франц.
Так, не хвилюйтеся, зараз я вам все розповім. Тут ми готуємося до показа, який вже е, був. Да, трошечки я чекала е, з цим влогом, монтувати складно, але от е, дочекалася. І тут ми репетируємо уривки, які були на показі. Ура!
На YouTube.
Хорошо, Кать, э, убирай стулья, пожалуйста, и уходи отсюда со своей. Настя, твоя энергия? Да, попей.
Тебе ясно? Ты позорище нашей группы, на YouTube собралась вести.
Фу, просто.
Я, я за, я, я оператор.
Э, Это будет? Это вставишь?
Да.
Да, надо вставить эту.
Та будь ласка! Я репетицію.
Так у нас хорошая... У нас вы сплетницы!
У нас вайби, кайфи. Можеш, пожалуйста, я тобі гроші плачу?
Это твоя подружка. Девочка. Деньги мамы не считаются.
Чоловік дає. Ти мене Вчора у мене був Хто? Франц. Ми, роз... Ми розмовляли. І в якийсь момент він почав тягнутися до мене.
Всім привіт, це влог Каті Смайл. Вона виросла і тепер відбувається тройничок. Вот. Настя стала Хагридом, Паша просто уже преисполнился, а Катя просто окей. А чё так меняется світло? О, вот это эффекты.
А, хорошо.
Ну все, всім пока.
Привітай.
Я дуже хвилююся, привіт всім.
Ми зараз будемо показувати уривки. До мене черга не дійде.
Мені дуже страшно. А я буду твоєму влозі?
А я... Вона не перевертається, може отак.
Тому що треба собі купити нормальну камеру. Про, про камеру.
Фу, В'ячеслав Валерійович прийшов. Всім пока.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ой, можна ще пощедрувати!
Так, моя зозулечка хіба з'їм? Дозвольте защедрувати!
Ого!
Слухайте мене! Не робіть скандали на російську партію! Пожалуйста, слухайте!
Я вашу дочку люблю як золото. От хоч зараз дайте, то засватаю.
Ой, господи.
І так, я тільки що повернулася з університету. Це був складний день, бо скоро показ. Ех, і ми репетируємо, репетируємо, плачемо, репетируємо, плачемо, стресуємо. Боже, мені здається, що цей влог вийде буквально на хвилину. Треш. Коротше, я хочу закінчити влог розпаковкою книг. Це е, я замовила книги на тисячу від Зеленського. І я хочу зробити розпаковку. Я дуже довго чекала ці книги. З цими святами дуже великий попит. Как это? А, о, мой бог. Світла нема, тому я зараз це ще лампа, просто стоїть лампа, щоб хоч якось це відзняти, і це взагалі кошмар. О!
Так. А чого вони мокрі? Що? Так, тут у нас друга частина. Вона істина е, королева зіткана з тіні. Мені дуже сподобалась перша частина, і я хочу далі знати. Потім, здається, остання книга е, Трейсі Вульф з серії Жага. Чари. Угу. Часу обмаль, да. О, боже. І друга частина з крові та попелу. Бо в мене з'явилась з крові та попелу перша частина ще... Перша частина в мене з'явилася зимою двадцять третього року, здається. І я її вже триста разів прочитала. І от хочу йти далі. Важко. Угу, да. І все. Не знаю, скільки чекала, хоч би подаруночок якийсь подарували, подарували за закладку. Треш. Скажу, ребят, такий зараз зараз складний період трошки. Бо так все отак. Намагаєшся робити щось зі своєю роботою в університеті. Складно. Такий от влог получився. Що ж, дякую вам всім за увагу. Дякую, що ви подивилися це відео. До зустрічі, мої улюблені підписники. Та йоп!
Всім пока!